В цій немає нічого, крім моєї батарейки. А все добре, не бий лиш мене. Окей. Тут є друга. Тут теж немає нічого толкового. І все. Ну, мені по-любому треба от сюди. Потім десь тут заховатися. О, ти тут, а я тут. Потім піти сюди. Потім сюди. Потім сюди. Потім сюди. Потім заховатися сюди. Не можна було так зразу зробити? І все, я включив світло. Назад вертаюся. Не знаю, яким там чудом. Вертаюся назад наверх. Без батарейок, правда. А по-моєму, в цій кімнаті є батарейки. <clears throat> Who's there? Мені треба якогось репетитора з англійської мови, але такого недорогого. Рома, вам не треба в компанію людину, яка хоче розвиватися, але нічого не вміє? Ну як, типа, нічого, ну знає там базові знання П К. Трохи фантазії маю. <laughs> Так, батарейка раз. Є. Батарейка ще одна. Є. Міняй батарейку. Міняй, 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 міняй. Опа. Включай рубільник. Давай. І погнали. Хузер. Привіт. Раз. Побігли. Раз. Два. Оба. А, ви всі повиходили просто, ясно. Ясно. Світлом щось не проканало все одно. То нічого, та в мене є дві батарейки, я тут ще типа чуть-чуть похожу. Мертвий професор. Так, а в шкафчики можна щось полізти, ні? Не можна. Шкода. Боже, але це тут у цій грі мої перші емоції страшні. Це моя перша, перший хорор. Можна так сказати.
Чи не можна обминути? Ці двері закриті. Туалет. А... Що там? Я це цю першу грав, хіба ні? Вісаж я вже потім грав, після цієї. Ну, я не пам'ятаю, щоб я Вісаж перший грав. Ну ладно, опустим. А, я думав, що я обіду якось, а це я просто вийшов, зайшов. Окей. Тут я теж нічого не зроблю. А я думав, що мені все-таки туди треба було. Боже, тут якісь трупаки одні. Немає нічого, немає нічого. М. Ам. Куда ти закриваєш так голосно двері? Ти що? Дома в себе чи що? Двері не закривай. Ну я тут був уже, ну це не то. Угу. Щось мерехтиться мені. Тут ключів нема, тут ключів нема. Е, так. Заметки, не то. Документи. Тут нема завдань. Ти тут маєш чувствувати. А, ціль. Перезапустити генератор в підвалі. Що, вибачте, я і займався. То може мені треба назад у підвал, я ту фігню запустив, мені тепер треба там натиснути.
Як ти дупцяєш голосно. А наступна ціль яка? Це він кричав чи хто це кричав? Там якесь тіло є. А далі що робити? Вернитесь в диспетчерську службу безопасности. Це не диспетчерська, диспетчерська це е, та кімната, що там, да. О. Подушили, гади. Подушили.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Божевільний.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Да, интересно, интересно.
Що ви, хлопці? Ми йдемо грати далі чи ні? А на що я заховав? Виліз звідси. А чо я ще за в лікарню? Ну, відкрий двері. Привіт.
Voices want me back. No more sleep.
Йо, я пам'ятаю. Давай. Я пам'ятаю цю, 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 цю сюжеточку, да. Я не пам'ятаю, що тут робити, треба дійти до якогось місця. О, якийсь стрьомний пацан. <laughs> Телепає чуть-чуть.
Snakes shouldn't hurt you. That's what he said. Get out, the cat's away.
Who's this?
Привіт. О, це.
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
Це вони будуть за мною переслідувати.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
О, цей зараз цей кинеться на мене.
You look like you've seen a ghost.
Sleep no more. Space. Alone. Leave me alone. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us.
Двері ці закриті.
Place. Billy understood.
They've always
Тут якісь мають бути відкриті, десь чувак такий. О. О. М, Щоб набрати направлення. А мені треба. Походу, мені треба на ту сторону, да.
The voices, they hold me back. No more sleep.
Мені ж треба до цих дебілів, де вони були.
Oh, you, I didn't wait until I finished. Oh, but I say so for you. Mm, just wait.
Поняв? Идите по кровавому следу к выходу. Давай. А, це ліфт такий. Бате Василева. Так, блядь. Ви ж не киньтеся на мене, я вас прошу. Батарейка є якась? О, батарейка. Так, добре.